Сьогодні Тернопільська десята школа працює, щоб підтримати силу духу захисників та українського народу. Учні та батьки висаджують на дворі закладу Алею Незламних. Планують посадити більше ста туй та ялівцю. Лопати та відра з водою взяли учні та їхні батьки, щоб посадити дерева, які стануть символом незламності духу українців.
Я думаю, що дітям, дітям буде гарно тут і гуляти, і, в принципі, не тільки дітям. Я думаю, що тут будуть гуляти і ті, хто живе о, е, поряд з, зі школою. Е, ну, тим паче, що алея присвячена нашим героям.
Садили алею учні п'ятих та одинадцятих класів поміж перервами, розповідає директор школи Андрій Газелишин.
Вчора ми готували лунки, а сьогодні ми висаджуємо ці, ці деревця. Ці деревця, вони і покажуть красу нашої школи, покажуть красу нашої держави, нашого міста.
Взявся за висадку дерев і школяр Денис. Хлопчик розповідає, раніше жив в Енергодарі, але через російську агресію був змушений покинути дім. Денис запевняє, такі роботи та ідеї дарують йому позитивний настрій.
Мені подобається, це гарно, і ідея з лавочками теж гарно.
Ініціював створення Алеї Незламних активіст Олександр Філь.
Значить, вважаємо, що така дія, вона
Чоловік розповідає, має на меті, незважаючи на будь-які обставини, у місті чи країні садити дерева.
вважаємо, що е, така дія, вона сприяє, е, сприяє активній життєвій позиції і вселяє надію на майбутнє. Ми цю роботу плануємо і продовжувати.
Висадити близько ста дерев активісти планують за два дні, а вже через декілька років зрілі туї та ялівці будуть тішити своєю красою, нагадуючи про сильний дух українців, розповідає Андрій Газелишин.